Краса та творчість поруч. Магазин товарів для рукоділля, що сто дев'ятнадцятому, запрошує містян придбати все, чим наповнений рукодільний світ. Кожна рукодільниця знайде тут дещо для себе, і навіть якщо ви не захоплювалися рукоділлям, то, потрапивши до магазину, неодмінно захочете спробувати. Адже асортимент матеріалів строкатий і барвистий, наче веселка, так і вабить придбати щось. Картини діамантової мозаїки, аніме, вишивки бісером чи розпису фарбами, пазли для малечі в улюбленій тематиці, набори для плетіння всього, що забажає ваша душа. Асортимент магазину включає більше двохсот видів кольорів муліне, а також фурнітури, основ для вишивки, інструментів, матеріалів для виготовлення ароматизованих свічок. З магазином рукоділля сто дев'ятнадцять легко знайти цікаве хобі, здивувати близьких оригінальним подарунком або підкреслити свою індивідуальність за допомогою унікальних прикрас та виробів. Рукоділля сто дев'ятнадцять здійснює ваші мрії.